Ганяйся, ганяй за ним, а він не хоче заходити. Вітер пахне дівочками, да? Амур чи Амурка? <laughs> Амур споминав мене. Пахне дівочками, да? Ай-яй-яй-яй-яй, гулящий ти, Жорік. Пішли конякати в конюшню. Скидай камні, не скидай, все одно куриці порозгрібали. М. Жорик, я вже заморилася. Не их, а йдем. Давай, йди сюди. Йди, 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 йди. Іди, мій хорошенький, ти мій маленький мальчик. Хлопунчик, ти мій кабанюнчик. Жорик. Ідем, давай. Быстро. Ну да, ти сьогодні ні пенька, ні камінюки не трогав. Все тебе ганяли, помірять хотіли. Ідем, давай, давай, давай. Давай.